Добрий день, малята! До нас завітала ластівка. Привітаймося з нею. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Послухайте віршик про ластівку. Ластівко сизокрила, звідкиля ти прилетіла? Прилетіла я порано із-за моря океану. Що ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. А ще ластівка принесла нам загадку. Відгадайте її. Тане сніжок, ожив лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, дійсно, це буває навесні. Давайте пограємо в гру «Розкажи про весну». Що робить сонечко? Світить, пригріває, посміхається. Що роблять пташки навесні? Прилітають, співають, в'ють гнізда. Що робить травичка на проталинах? Зеленіє, росте. А що роблять дерева навесні? Прокидаються, квітнуть. Що робить листячко навесні? Розпускається, росте. А що роблять квіти в лісі? Виростають, квітнуть, пахнуть. А що роблять діти навесні? Бавляться, гуляють, радіють сонечку, пускають кораблики. Малята, ластівці дуже сподобалось з вами грати. Давайте пограємо ще в одну гру. Назви лагідно. Я промовляю слово, а ви змінюєте його на лагідну форму. Пташка, пташечка. Струмок, струмочок. Трава, травичка. Дощ, дощик. Квітка, квіточка. Лист, листочок. Сонце, сонечко.
Наша ластівочка принесла нам чистомовки, щоб ми вчилися гарно говорити. Повторимо їх. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Ки, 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 всюду білі квітки. Че, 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 вода в річці тече. Ки, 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 заспівали пташки. Ей, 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 заспівав соловей. Са, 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 на дворі краса. Молодці! І ще одна гра, починать її пора. Весна яка? Весна красива, чарівна, барвиста, яскрава, запашна. Листя яке? Листя зелене, яскраве, свіже, молоде. Струмок який? Струмок швидкий, гомінкий. Небо навесні яке? Небо блакитне, чисте. Сонечко навесні яке? Сонечко яскраве, ніжне, лагідне. Вітер який? Холодний, теплий, лагідний. Діти, ластівка дуже задоволена, їй дуже сподобалось з вами гратися, але їй час повертатися до своїх друзів.